Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо святкову закуску незвичайним поєднанням смаків. Хрусткий багет, ніжний салат із крабовими паличками, приправлений тертим сиром та пікантною гірчицею, а також яскраве сонечко з кукурудзи – це неймовірне поєднання смаків, яке вас точно здивує. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. Багет – наш основний інгредієнт. Наріжемо його на товсті скибочки приблизно чотири сантиметри завтовшки. За допомогою склянки або іншої форми створимо в кожній скибці заглиблення – місце для нашої смачної начинки. Підготовлені шматочки викладемо на деко та змастимо їхній верх та серединку оливковою олією. А потім відправимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб багет став золотистим та хрустким. А поки все це буде набувати апетитного вигляду, приготуємо начинку для наших бутербродів. Для початку приготуємо таку заправку. Натираємо на терці сто грамів твердого сиру, можна і більше, буде смачніше. Додаємо до нього ароматний кріп, гірчицю в зернах для пікантності, пропущений через прес часник та майонез. Ретельно перемішуємо до однорідної маси. А тепер візьмемо іншу миску і туди відправимо нарізані соковиті крабові палички. До них додамо ніжні кубики відварених яєць та хрусткий свіжий огірок. Для солодкої нотки додамо кукурудзу, а для пікантності нашу ароматну сирну заправку. Все ретельно перемішаємо, щоб кожен шматочок просочився неймовірним смаком. Спробуємо на смак. Якщо все смачно, начинка готова до того, щоб перетворити звичайні бутерброди на справжню насолоду. І якщо потрібно, додамо трохи солі та перцю. А тим часом багетові заготовлення вже підрум'янилися і стали хрусткими. Саме час зібрати бутерброди. Наповнимо заглиблення в багеті свіжою та ароматною начинкою, трішки утрамбуємо її і зробимо невелику гірку. Поверх цієї гірки викладемо кілька яскравих зерен кукурудзи і прикрасимо гілочкою свіжого кропу. І так один за одним формуємо бутерброди. Ця закуска не тільки смачна, але й дуже красива та ефективна. Вона стане справжньою окрасою на святковому столі. Спробуйте приготувати та поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!